Друзі, усім привіт! Так як вже сезон полуниці, я сьогодні вирішила з вами поділитися рецептом дуже смачного пирога із полуничною начинкою. Для початку приготуємо тісто. До борошна додаємо холодне масло або маргарин, цукор, дрібку солі та все це перемішуємо до утворення крихти. Додаємо холодну воду та починаємо замішувати тісто. Готове тісто розділяємо на дві частини. Форму, у якій будемо випікати, змащуємо маслом або маргарином та починаємо викладати тісто, формуючи бортики. Другу частину тіста тонесенько розкачуємо та починаємо вирізати тонесенькі смужки. Далі починаємо готувати полуничну начинку. Полуницю розрізаємо на 4 частинки. Кидаємо у каструлю, додаємо цукор, крохмаль та відправляємо на вогонь, доки маса не почне густішати. У форму викладаємо полуничну начинку. Зверху на полуничну начинку, як показано на відео, викладаємо смужки, які ми вирізали. Змащуємо жовтком та випікаємо при температурі 180 градусів близько півгодини.